Я була в Єві і побачила ось такий чудо-карандашик від Glambee. Він дуже гарно блистить, і я його взяла для того, щоб промальовувати ось тут. Тож давайте разом з вами його відкриємо і затестимо. Він у нуль шостому відтінку. Ненавиджу відкривати карандаші, тому що в мене це ніколи не виходить з першого разу, тому що вони їх дуже сильно закривають. Ось такий механічний олівчик. Ось так він блистить. Мені дуже подобається, і я думаю, що на очах він буде виглядати чудово. Він переливається рожевим, мені подобається. Також можна підмалювати трішки ось тут. Я люблю додавати блиску ось тут над губою. Я надіюсь, камера це передає, тому що мені дуже подобається, як він блистить, і він дуже гарно виділяє очі. Також я потім ще хочу спробувати його нанести під низ сюди і подивитися, як воно буде виглядати. Але я рахую, що за сорок шість, здається, гривень він зараз по скидці. Це чудовий карандаш, і тут досить таки багато продукту. Ось це він викручений на максимум. За сорок шість гривень це чудова знахідка. Тож, хто довго шукав собі такий блискучий карандашик, поспішіть в Єву, тому що я забрала останній. Я надію, що в інших Євах вони ще є.